Мої вітання, друзі! З вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми граємо Tropico п'ять. Я починаю з цього самого моменту, на якому ми за... зупинилися в попередній серії. Тут я просто тоді не прочитав, коли ми грали, але тут на нас королівство виїхало, вирішило наїхати. Він хоче знімати п'ятдесят баксів за кожну будівлю, яку ми побудуємо, включно з нашим якби, палацом. І це, знаєте, це багато насправді. Це означає, що поменше треба будувати, якби, або побільше будувати таких речей, які приноситимуть прибуток і будуть окуповуватися. Да, така от ситуація, друзі. Наразі ми чекаємо, тому що я от хатинок набудував тут. Живуть в цих хатинках. От це, до речі, вільна. Це теж. Я просто тут переживаю, що ми вигребли зараз по, по фінансово. Давайте збільшимо трохи швидкість, подивимося, як там бюджет буде рухатися, поки що він зменшується. Це якби не айс. Ну, ми зараз прокачаємо ферми. Я думаю, що ми можемо ще одну ферму побудувати. Ми зараз почнемо експортувати м'ясо і молоко. Да, мінуси, мінуси. Є, ще один порт. Торгівля. Маємо ще два корабля. Кораблі, так, і як завжди, в найкращих традиціях все зникло, по суті, да? Що зараз? Табак ми можемо експортувати. Залізо, якого в нас немає, дошки, до яких нам ще далеко. Ну, давайте подивимося на табак. Так, що ти хочеш?
Никто не даст нам избавления, поэтому мы должны добыть свободу собственными руками. Нужно обучить собственных солдат.
Окей, чувак, добре, я поняв. Нас ми ще зараз вчимо, по-моєму... Та, ще нас триває навчання. Я хотів побудувати ще один якийсь ем, прибуткову, ще якусь будівлю, і це буде плантація, тому що бачимо, м'ясо знову кудись пропало. Ананаси. Ананаси так ананаси. Отут ми маємо територію, яка є привабливою для ананасів. Тут ми їх і побудуємо. Так, дорога. Єсть, єсть така партія. Тут все окей. Чекаємо на апдейт.
Отличные новости. Копаясь в ящиках с
Кльово, ми дослідили серф. Давайте візьмемо за ще щось. Ми можемо, наприклад, ну, шахти дослідити. Рано чи пізно, я думаю, ми до якогось шахта й доберемося. Е, давайте поапгрейдимо ферми. Ого, ніфіга собі, як це дорого коштує.
Amigo.
Так, це все ананаси, ананаси. Давайте, я не пам'ятаю, ми добавили, не добавили. О, м'ясо, до речі, з'явилося, ананаси. Але я... Ну, давайте таки, да, тоді ми що ми? На, на ананаси ми дамо два кораблі, тим паче у нас там квестик по них є. Це круто. І чекаємо, поки буде готова ще одна ферма ананасова. Бомжів явно зменшилася кількість їхня на вулицях. Остання капля, я навіть не знаю, що це за завдання таке. Так, є ще одна ананасова ферма. Давайте, до речі, я подивлюся, скільки у нас там є безробітних. Без... Де вони тут є? А, двадцять чотири. Нормально. Можемо просуватися. Можемо просуватися. І я би ще, знаєте, що побудував? Ранчо. Воно дешеве ранчо. Ці ранчо дешеві. А, такі от раз. Раз велика рогата худоба. Так, де би це побудувати? Тут всюди щось жовте, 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 жовте. І аж аж тут от є такі от просвіти зелені. Невже аж сюди дорогу треба тягнути, а? А кози, лами. Лами теж напряжно. Свині взагалі капець. Ну ладно, давайте отут побудуємо. Тут якби мінімальна є якась така от просвіт. Побудуємо тут ранчо. Офігеть, тисячу баксів забрав мене на свій цей податок. Козел. Ми йому це згадаємо. Ну нічого, ми зараз розкрутимось, нормально піднімемо наші прибутки.
Да, приятель, похоже, я просчитался. А не выпить ли нам за твои успехи?
Давайте нам два маршрути торгові, хлопці. Це зараз нам важливіше. Ми подивимося, що ви нам дали. Так, тут у нас ананаси. М'ясо ми можемо експортувати. Чуваки! Офігезно. Ми забираємо один корабель поки що, даємо ще один корабель на м'ясо, щоб президент США не думав, що ми його так от тупанули, що ми якби контракт взяли, нічого в нього не купуємо, ще там дерево, бачу, з'явилося. Е, розкручуємося, розкручуємося, тут поки що немає апдейту, та? Окей. Е, слідкуємо за часом.
Наша исследовательская группа...
Окей, шахти ми відкрили, допомогу нам якусь там прислали. О, не так, не... О, ми можемо бібліотеку апдейтити, але у нас немає явно цієї технології. Совок, ковбой. Да, ранчо, нам треба ранчо. Так само а, крутезне зробити. І ми, це в нас що? Кукурудза. І кукурудзу ми поки не чіпаємо. Ми візьмемо от оцю ферму, зробимо раз апдейт. І цю ферму зробимо два апдейт.
Збільшимо кількість продукції, яку ми вирощуємо, і я думаю, треба будувати вже буде ще один. Так, тут все окей, корови, апдейту поки що немає, добре. Е, ще один порт треба буде будувати, хлопці і дівчата, тому що кораблів нам наразі мало, мало. Збільшимо швидкість. Приїхало чотирнадцять людей, це круто, люди нам завжди потрібні. До речі, взагалі пропало. А, ні, є ще пару халупок. І дві штуки є. Так розумію, лісопил, тобто пилораму ми ще будувати не можемо, лісопилка, але лагер лісорубів можемо вже побудувати. Я там бачив контракт від США на дошки, да? То ми зараз... Так, я хочу так, щоб ця дорога рівно на цю дорогу попадала, да? Ось так, будь ласка, нам. Побудуйте цю споруду. А, блін, тупанув знову, ну йо-моє. Ну окей, тоді отак буде. Тоді буде отак.
Чтобы выращивать растения, большого ума не надо.
Є ще щось.
А попробуй-ка заработать.
Да, да, давай. Легко ми можемо і на експорті м'яса, тим паче зараз ми якраз цей контракт на себе взяли.
Сэр, король решил урезать бюджет в рамках плана «Разделим бремя власти с короной». Каким-то образом.
Офігеть, чувак, то ти просто оборзівший, реально. Тут треба якось так швиденько піднімати економіку.
Президенты, образование играет важную роль. Взять хотя бы меня. Кем бы я был, если бы не вылетел... Э, не учился в нескольких престижных университетах?
Магаданський ГУ. Ну давайте дві тисячі нам. Тому що нам зараз реально потрібні гроші. Так, є е, ферма, пилорама, вірніше. Є пилорама. І давайте, я думаю, ми побудуємо ще один порт. Так, скільки порт коштує, бо я оце три з половиною. Ну, багато, справді. Варіантів особливо немає. Нам потрібно...
Кто-то украл мою рукопись и издал ее под...
Окей. Маємо ранчо покращене. Так, лісопилку мені потрібно. Я хочу е, теж з деревом трохи побавитися. І можна ще одне ранчо побудувати, але для цього нам потрібні якісь мінімальні кошти. Ми зараз так само займаємося експортом.
До сведения ордена дошло, что вы утратили благосклонность монарха, и это ставит под угрозу ваше задание. Мне пришлось потрудиться, чтобы найти выход из этой ситуации.
Окей, є, хоч якісь, напевно, якісь люди теж розуміють, що це дуже серйозний наїзд на нашу свободу, миролюбиву і свобідну е, державу на цьому банановому острові. І будуть, напевно, хлопці нам якось допомагати, я сподіваюся.
Тому що це якийсь явно вже перебор з цими податками. Податків напридумували, напридумували, ви вигрібайте. Так, давайте мені якісь баблоси, хлопці, бо я от відчуваю, як зараз грохне цей податок, то буде ой як невесело. Так.
Есть один способ обойти налог на недвижимость. Вам, конечно, придется сделать свою часть дела. Орден не желает, чтобы вы во всем полагались на его помощь. Орден укажет способ, а вы приложите усилия.
Давайте, я приймаю це.
Губернатор, в вашей резиденции мне попалась на глаза вот эта книга.
<laughs> Товариш Маркс.
Ее написал товарищ Маркс. В ней высказываются интересные идеи.
Да, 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 ми якраз це зараз вивчаємо. Все окей, чувіха, не парся. Товариш Маркс. Так, і ми можемо ще один е, торговий маршрут відкрити, я так розумію. Так, м'ясо наразі, ананаси і давайте нам... А, давайте нам що? Дерево. Будемо юзати США по повній. А, якби все, що вони там... А, офігеть, скільки ми податку заплатили. Кошмар. Залізли такий легенький мінус, да? Нічого, нічого. Можна вже, до речі, покращувати? Да, можемо вже покращувати, але поки що нема грошей. Тому доведеться потерпіти, потерпіти. Так, а що так, ананаси мало грошей приносять? Дві. Сім. Да ні, ананаси... Ой, да, ні, все нормально, все нормально. Живемо, жируємо, живемо. Ну, ми сказали, що жируємо, але живемо. Так, давайте нам ще одне ранчо, друзі. Блін, де би його побудувати, а? Тут без варіантів, тут десь в, в тій місцевості, якби, да? В цій маю на увазі, навіть отут десь. А, не, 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 недосліджена територія, не може він там будувати. Ну, давайте тут. Блін, знов не тим боком. Так, ладно. Не будемо вимахуватися цими... Так, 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 спокійно. Побудуємо нормальні прямі дороги. Ось так. Будемо мати ще одне ранчо. Давайте ми тоді оце прокачаємо. Ой, давайте і це так само тоді вже прокачаємо, якраз гроші з'явилися.
Мы открыли, что если стоять...
Окей, лісопилка є, друзі. Лісопилка це круто, тому що ми... Так, стоп, де вона є? Промисловість має бути. Так. Ні. Ось лісопилка, сім штук, офігеть.
Не пожаліємо ми сім штук, на дереві можна нормально заробити. О, до речі, кількість підтримки зменшується, але це тільки за рахунок того, що прибувають нові жителі на острів. Е, так, лишилось ще так пару парі нам зробити. А ми щось досліджуємо там, ні? Давай форт дослідимо, там, по-моєму, щось обіцяли.
Торговать зерном по дешевке – плевое дело. А наладить экспорт природных ресурсов в такой отсталой экономике в условиях...
Понятно, понятно. Ми не можемо зараз е, щось прийняти, тому що нам треба щось, якесь завдання завершити. А, тому ми зараз, е, не знаю, ну що ми тут можемо завершити швидко, по суті.
Губернатор, в вашей резиденции.
А, ну да, лагерь лісорубів ми зараз завершимо, якщо добудуємо. Що встигнемо добудувати, тут нам оцю, оцю річ добудувати е, ранчо. І одразу за нею буде лагер. Давайте завершити з ранчо вже. Я якраз його проапгрейджу, проапгрейджу, можливо, а можливо ні. Красиво ці порти виглядають, і йо, гроші якісь з'явилися.
Его королевское величество велел мне доставить вам это письмо с благодарностью за верную службу.
Давайте ми продовжимо термін нашого перебування.
Отличная работа! Поздравляю! А теперь скажи, как тебе это удалось? Люблю, когда мне указывают на ошибки. Так я узнаю много.
Давайте мені оперний театр безкоштовний. А як я можу побудувати? Е! Куди він дівся? Я точно... А, ось. Безплатно, я можу оперний театр забабахати. А що він дає ще раз? Правда, нафіга він мені не, не зрозуміло до кінця, але нехай. Буде щось красиве в нас на острові. Тому що технологію там нема проблеми її дослідити. Якби наскільки я бачу. Так, і що? Е, апгрейд. Давайте нам апгрейд. Е, а оця штука проапгрейджена. Так, а оця. Ні. Тут теж робимо апгрейд. Е, тут поки що не робимо нічого.
Торговать зерном по дешевке.
Приймаємо. Ми можемо експортувати дерево, тому у нас нема з цим проблем. Е, можемо і це парі виконати. Так, є лісопилка в нас, друзі.
Благодаря вашим усилиям революционное движение крепнет.
Е, давайте ми...
Отличные новости. Мы разобрались в ус...
Так, військовий форт і плюс три нам жителям, якраз нормально. Апгрейдів поки що тут не особливо є. Подивимося, скільки буде дерево приносити прибутків, ще нормально зможемо виконати цей квест. Там вже бачу, оперний будується. Е, так, бригади. Давайте бригади дослідимо.
Якби гроші є, е, граємо. Давайте ще дорогу прокладемо. Отак. Отак. Норм. Щоб не треба було далеко обходити це все. Бачу, вже і оперний е, готовий. Так, хатки. Давайте хатки побудуємо. Я бачу, тут у нас е, є брак з житлом. Можемо отут пару штук побудувати. Так, а що там в оперному відбувається? Апгрейди якісь є, теж є оперний. Ну хіба, до речі, місцеві будуть сюди ходити, тому що туристів не впевнений я, що до мене поїдуть. У мене така більш е, промислова країна. Да, є, до речі, пішов експорт.
Губернатор, в вашей резиденции мне попалась на глаза вот эта книга. Ее написали.
А, так ми лагерь лісорубів маємо будувати. Блін, я думав, ми маємо будувати лісо... цю пилораму. Ну окей. Е, ще один лагерь лісорубів я все одно хотів, планував зробити. Тому зробимо це отут зараз. О, як швидко добудували. Такс. А, і в нас, по-моєму, там е, вишки сторожові, да? А, немає, без... я щось забув, да, я безплатні не робив. Давайте нам вишечки, хлопці, дівчатка, тому що я тут бачу, у нас... У нас часу все менше і менше до кінця нашого терміну губернаторства, а...
На его величество снизошло вдохновение, и он понял.
Блін, ще якийсь ранчо кіз треба будувати. І треба, да, треба якось піднімати е, протестний рівень е, в нас на острові. Так, кіз, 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 кіз. Ну, та сама ситуація, що і з, що і з коровами. Тобто ситуація напряжна. Окей, побудуємо тут. І проведемо дорогу сюди.
Благодаря вашим усилиям революционное движение крепнет.
Как говорил папа, невежество — это блаженство.
Давайте мені революціонерів. Уф, прикольно, чувак повернувся наш з навчання. Так, і це круто. Це круто, що він повернувся. Є лагер ще один лісорубів. І ми поки що не можемо апдейтнути.
Наши солдаты немногочисленны.
Да, військовий форт по-любому ми зараз побудуємо. Апдейт зробимо. Тільки хай вишки добудують. Так, є одна вишка, є друга вишка. А що там у нас, до речі, по безробіттю?
Два тільки безробітні, десять вакансій, тобто нам е, потрібно більше жителів, ніж ми можемо е, їм запропонувати. О, три людини ще приїхало.
Когда я в очередной раз костерил исследовательскую группу за отсутствие результатов и заявил, что...
Нове дослідження якесь там було, по-моєму, якраз оці брига... бригадири. Так, що давайте папір ми дослідимо. Таким чином газетку зможемо побудувати. Протестний раз і розтриму. Так, хтось ходить в оперний. О, ходять, ходять. Місцеві якісь наші ходять в оперний театр. Круто, круто. Е, то давайте, якщо у нас є люди, які готові платити гроші за оперний театр, побудуємо особнячок. Що в портовому районі? Думаю, ні. Думаю, в портовому районі це вже дуже якось так печально. Побудуємо отут його. Ось так. І дорогу прокладемо якось теж так, щоб... Можемо ту дорогу прокласти? Не можемо. Ну, біз, біз ними. Е, так, добудовується ранчо. Єсть.
Его королевское величество велел мне доставить вам это.
Давай термін продовжуй нам, бо я щось переживаю, що з терміном у мене напряг. Е, піднімемо, апгрейднемо, вірніше, цю ранчо. А ні, по-моєму, я, до речі, тупанув. Ну, давайте поки що ми цих кіз повирощуємо. Просто я би, направду, змінив знову ж таки на корів і займався експортом. Там у нас, до речі, все окей з експортом, да? О, залізо можемо експортувати. Да, все окей, хлопці, з експортом і дівчатка. Автосейв. Прикольно. І, по суті, та, по суті, рулимо, рулимо. Час є. Зараз добудуємо особнячки і займемось будівництвом форту. Тому що форт — це річ така, двадцять п'ять, до речі, відсоток, двадцять сім вже зростає. А можемо вже газетку побудувати. Можемо продуктовий магазин побудувати. От, я думаю, тут ми його побудуємо. Там якраз таке місце було вакантне. Е, не знав я, що туди поставити.
Это катастрофа. Революционеры требуют, чтобы вы оскорбили лучший способ оскорбить.
Ну давайте.
Вы написали замечательно.
Напишемо поему. тридцять один вже стало, до речі, протестні настрої.
Ну ты даешь! Поздравляю! Ты не перестаешь меня удивлять.
Да, дайте мені безкоштовний форт.
Тебе не нужна половина армии.
Круто. І я хочу форт безкоштовний, хлопці, дівчатка. Є форт. Форт, форт, форт. Отут. Треба до форту дорогу, я от не знаю. Думаю, що треба, да? Ну, таку хоча б. Е, будуй мені пряму дорогу.
Що ж ти хочеш постійно все щось косо будувати, чувак? А, дай мені пряму дорогу. Shift. Якщо я дотисну, ні? Чому ти не можеш? О, отак, дякую. <laughs> Щось ми таке набудували.
Дружище, вы оказались в трудном положении. Его Величество
Іди в дупу. Скоротив він нам цей чувак термін перебування на посаді, що якби не дуже добре.
Пришла пора мне возвращаться в США.
І це що? Це ми... Ми вже виконали місію? Невероятно, невероятно. Ясно, у нас наступна, наступна місія, це вже якась, бачу, військова буде місія, якісь вторгнення будуть. Але я думаю, друзі, це вже буде наступна серія. На цьому ми будемо завершувати. Якось несподівано ця серія закінчилася. Я думав, там треба все-таки буде якусь незалежність проголосити поруч з тим, що е, потусити з президентом Сполучених Штатів, але, як виявилося, це було набагато простіше. А, тому, друзі, що ж, я кажу наразі вам на цьому бувайте. Це був Tropico п'ять, з вами був doctorjuta. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до наших наступних зустрічей. Па-па!